Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як доглядати за шиншилами. Цих гризунів можна утримувати в клітках або вітринах. Рекомендований мінімальний розмір клітки або вітрини для однієї шиншили п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів і шістдесят сантиметрів заввишки. Для пари тварин розмір має бути більшим. Мої шиншили живуть у клітці розміром сто вісім на п'ятдесят шість сантиметрів та дев'яносто чотири сантиметри заввишки. У житлі цих гризунів повинно бути не менше двох полиць. Розташовувати клітку потрібно подалі від апаратури, батареї та штор. Пам'ятайте, що шиншили погано переносять спеку. Максимальна температура у приміщенні має бути не більше двадцяти п'яти градусів. У клітці обов'язково повинні бути будиночок, годівниця, поїлка та сінник. Якщо будиночок розташовувати на полиці, як у моїх шиншил, його обов'язково потрібно закріпити, щоб гризуни його не скинули. У годівниці краще використовувати підвісні металеві чи керамічні. Пластикові використовувати не рекомендується. Обов'язково повинна бути кулькова автоматична поїлка. Вода в ній має бути постійно. Використовувати миски для води не рекомендується. Ще шиншилам потрібно давати сіно, тому в клітці бажано встановити сінник. Не рекомендується використовувати сінники у вигляді кулі, оскільки шиншили можуть у них застрягти. Крім цього, в клітці можна розмістити бігове колесо діаметром від тридцяти сантиметрів. Колесо має бути суцільним або з дрібною сіткою. Як наповнювач я використовую деревний гранульований наповнювач, а зверху насипаю тирсу, щоб шиншилам було м'якше. Годування – один із найважливіших аспектів в утриманні шиншил. У домашніх умовах основа їх раціону – це гранульований корм, зерносуміші та сіно. Корм для шиншил повинен відповідати наступним показникам: білки п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, жири менше чотирьох відсотків, клітковина від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, співвідношення кальція і фосфору два до одного. Годувати цих гризунів треба один раз на добу, бажано ввечері. Дорослій шиншилі потрібно приблизно дві столові ложки корму на добу. Крім цього, кілька разів на тиждень можна давати тваринам трохи сушених яблук та моркви.
Цим гризунам не можна нічого давати у сирому вигляді. Листя, квіти та овочі повинні бути висушені. Заборонено включати до раціону шиншил варене, смажене, солоне та консервоване. Шиншили гризуть все, тому якнайчастіше балуйте своїх улюбленців гілками яблуні, груші, верби та липи. Бажано, щоб у клітці був мінеральний камінь. Цим гризунам рекомендується два-три рази на тиждень влаштовувати пісочні ванни, щоб вони чистили свою шерсть. Для цього потрібна ємність достатнього розміру або переноска зі спеціальним піском для купання шиншил. Не можна користуватися піском з тальком та кварцем. Я для купання шиншил використовую переноску. Пересаджую в неї гризунів і після купання пересаджую їх назад у клітку. Після кількох купань пісок треба викинути, як правило, його замінюють кожні п'ять-десять купань. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.